Чотири матчі, чотири перемоги. Винниківський Рух в чемпіонаті України серед аматорів почуває себе неначе риба у воді. У четвертому турі команда Романа Гданського не залишила жодних шансів на успіх Маяку Сарнів. Гості розпочали поєдинок грубо, арбітр не помітив. Відповідь Руху була болючіша. Триходівка за участю Костика, Макара та Козловського завершилася голом останнього.
Почали агресивно грати, була установка перші п'ятнадцять хвилин. Піти в пресинг, забити швидкий гол. Нам це вдалося. Макар здорово виграв м'яч, скинув мені. Я здорово зловив його в повітрі.
Здавалося, після цього господарі поля за доброю традицією доведуть рахунок до розгромного. Утім, до честі команди з Рівненської області вона вміло пресингувала рухівців, і це дозволило їй піти на перерву за мінімальної поразки.
Спочатку думав, що ми її не помітимо, але десь після того голу зупинились. Не знаю чому, чи розслабились, а потім важко було. Ну, по-перше, команда сьогодні була непроста, скажімо, з тих всіх, які ми грали, це, напевно, най- найсерйозніша команда.
Другий тайм активніше розпочали гості, а небезпечніше атакували господарі. Чого варті лише моменти Макара та Козловського.
Треба було на силу бити, там, я щось вирішив, не знаю, щось погладив той м'яч, треба було бити, просто на силу і все.
Те, що не використала молодь, зробив досвід. Це Олег Шептицький показав партнерам, як потрібно вражати ворота суперників. два нуль – закономірна перемога Руху.
Ще багато ігор попереду, але будемо настраюватися ще на кожну слідущу ігру так само.
Після цієї перемоги винниківчани закріпилися на першій сходинці. В активі Руху дванадцять очок. На сім балів менше у двох найближчих переслідувачів з Рівненської області – Маяка та Одеку. До наступного етапу з кожної групи виходить по дві команди.